Доброго ранку, друзі! шістнадцяте лютого неділя. До нового року залишилося триста дев'ятнадцять днів. І якщо ви ще не зробили жодного кроку до своєї мети, про яку так часто говорили на початку року, час натякнути собі, що рік вже не такий новий. Але не панікуйте, бо сьогоднішній день – це класний шанс щось змінити. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні Всесвітній день турботи про дітей, що перебувають у системі всиновлення. Але давайте не будемо обмежуватися тільки ними, турбота потрібна кожному – друзям, близьким, сусідам і навіть тому баристі, який щоранку знає, що вам потрібен подвійний еспресо, бо інакше світ здається надто реалістичним. А ще сьогодні День військового журналіста України. Це люди, які не просто пишуть новини, а буквально добувають їх під кулями, щоб ми знали правду. Шануємо і дякуємо. А для тих, хто любить щось велике, величне і загадкове, сьогодні Всесвітній день китів. Ці велетні можуть жити до двохсот років, спілкуватися через океан і абсолютно точно не переймаються дедлайнами. Достойний рівень натхнення. Ну, а якщо вам мало свят, у нас, як завжди, для вас є іменини. Сьогодні їх святкують Данило, Ілля, Макар і Павло. Друзі, вітаємо вас, бажаємо дуже багато щастя і будьте здоровими. Ну, а тепер декілька слів про погоду. Сьогодні той самий день, коли ви виходите на вулицю і вона вас ніби обіймає. Ні, не фізично, бо тоді це би був ураган, але так, знаєте, тепло, ніби всесвіт натякає, розслабтеся, ви все робите правильно. І одразу про прикмети на шістнадцяте лютого. Якщо тріщить ліс, не лякайтеся, це не бабайка, а мороз натякає, що ще не все тепло, виплакали батареї. Якщо сьогодні вітер, то літо буде холодним, але якщо дивитись на це з точки зору кондиціонерів, то це навіть економія. Ну і якщо бачите туман чи сніг, то рік буде неврожайним, але не для всіх, наприклад, виробники шкарпеток точно не програють. Ну і на завершення, якщо в лісі шарудять дерева, значить скоро відлига, або білка репетирує новий танок. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, не впускайте незнайомців на нічліг. Завжди хочеться, да? Навіть якщо вони дуже переконливо кажуть, я взагалі-то магістр філософії. Також заборонено укладати шлюб чи хрестити дитину, просто скажіть, це не я, це календар. А ще не рубайте дерева, бо кожне дерево може стати тією самою гілкою, на якій ви захочете посидіти. А тепер гороскоп, хто чекав, робіть гучніше. Починаємо. Овен, якщо хтось сьогодні буде розповідати вам, що не варто пробувати щось нове, це їхня проблема, а не ваша. Телець – день, коли варто переглянути свої підписки, як мінімум відписатися від думок, які заважають рухатися вперед. Близнюки, якщо у вас борються дві сторони, подивіться, яка сильніша, а потім запитайте, чи взагалі їм треба боротися. Рак, у світі багато нерозгаданих таємниць, наприклад, чому вчорашня кава така смачна, а сьогодні ні. Ваша задача сьогодні – знайти закономірність. Лев, є речі, які не потребують підтвердження. Наприклад, ваше право сказати «ні» тому, що не приносить радості.
Діва, якщо щось здається занадто складним, просто розбийте це на маленькі шматочки. Навіть цегляний мур будується по цеглині. Терези – день, коли варто перестати виправдовувати те, що не працює. Скорпіон – час зайнятися справами, які давно відкладені. Якщо їх багато, почніть з тієї, яка забирає більше енергії просто через те, що ви про неї багато думаєте. Стрілець – сьогодні варто звернути увагу на деталі, але не зациклюватися, знаходити баланс між великим і малим – це теж мистецтво. Козеріг – ви не зобов'язані рухатися швидко, але важливо не зупинятися. Водолій, якщо ідея здається надто сміливою, значить вона варта уваги. Ну і риби, сьогоднішній день не вимагає від вас жодних суперздібностей, просто живіть, дихайте і будьте. По гороскопу це все, а тепер найголовніша, як на мене, інформація дня. Неділя. Для багатьох це як останній шматок торта. Він смачний, але ви вже думаєте про те, що завтра знову почнеться буденність. А що якби ми чекали понеділок як можливість, як стартовий майданчик для того, щоб рухатися ще швидше? Успішні люди не бояться понеділків, вони вважають їх стартом. Уявіть, що ви спортсмен, який чекає сигналу. На старт, увага, понеділок. І якщо це ваш шанс покращити щось у житті, чому б не взяти його? Тож давайте змінимо ставлення до неділі. Це не завершення, а крута можливість підготуватися до майбутнього ривка. Чекайте не вихідних, а нового тижня. Ваша велика історія ще тільки починається. Народ, ну а я дякую, що були тут. Ви найкращі глядачі, які роблять цей день теплішим. Побачимося завтра, коли вже настане понеділок, і це чудово. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.